Добрий день, любі дітки! Ось і прийшла сама найтепліша пора року — літо. І саме влітку дозрівають ягоди. Ягоди – це плоди деяких видів рослин. Ягоди бувають лісові та садові. А чим же вони відрізняються? Так, лісові ростуть у лісі, а садові у садку. На городі полуниця. Ви он тільки подивіться. Ой, які у неї щічки, у цієї полунички. Червоненькі чи рожеві? Недозрілі то зелені. Їм ще треба дозрівати, їх не слід поки що рвати. Полуниця – це ягода, яку всі дуже полюбляють. Вона смачна, соковита, ароматна і дозріває одна з найперших. Ягоди полуниці яскраво червоні, схожі на сердечко, зверху ширші, а знизу вужчі. Листочки полуниці називають трилисниками, тому що на одній гілочці росте одразу три листочка. Отже, сьогодні ми будемо малювати кущ полуниці. Зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. В ліс пішли ми ягоди збирать. По чорниці, по малину, по брусницю, по ожину. Ще й суничок ми нарвемо і додому понесемо. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, бажано блакитного кольору, пензлик, фарби, зелена, червона, жовта, коричнева та ємкість з водичкою. Спочатку будемо малювати полуничку. Змочимо пензлик у водичці та наберемо фарбу червоного кольору. І малюємо полуничку. Не забуваємо, що вона схожа на сердечко. Зверху вона ширша, а донизу звужується. Ось так. Та розфарбовуємо. Намалюємо ще одну полуничку.
Розфарбовуємо. Можна ще домалювати одну, тому що це в нас буде кущик полунички. Також вона буває одна більша, друга менша. Тепер зеленою фарбою будемо малювати стебло полунички. Ось так починаємо від самої полунички, заокруглюємо і донизу малюємо стебельце. І цієї полунички малюємо. Також намалюємо листочки. Ось так, як овальчик спочатку. Зафарбуємо. Ще один листочок. Теж зафарбовуємо. Таким же чином ми домалювали третій листочок. Тепер домалюємо зубчики для листочків. Ось такими рухами. Також ватною паличкою домалюємо квіточки. Так цвіте полуничка. Спочатку малюємо серединку. Ось так приблизно. Тепер білою фарбою домалюємо пелюсточки. Ось так. Та другій квіточці. Зеленою фарбою домалюємо стебла для квіточок.
Також жовтою фарбою на самій полуничці домалюємо насіннячко. Ось так. Та на самій полуничці зеленою фарбою домалюємо ось такі листочки. Ось так, прикладаючи пензлик. Ось такий кущ полуниці вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення, малята!